Ось ці десять дронів для захисників виготовили волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Гроші на безпілотники зібрали під час ярмарків школярі Ужгородського ліцею «Лідер». сімнадцятого жовтня до волонтерів прийшли представниці учнівського самоврядування, щоб підписати дрони.
Писала, від е, яких класів ми це зібрали гроші. Наприклад, від першого класу до десятого, одинадцятого, адже всі класи приймали участь, і кожна участь була важлива для всіх нас. Всі долучилися до нього і допомагали як могли, приносили все, що могли. Хтось продавав під біжутерію, хтось продавав власні вироби, печиво, хтось випікав власно і так далі.
Дівчата для захисників принесли малюнки та сувеніри.
Ось, наприклад, малюнок від сьомого Б класу, садок вишневий коло хати. Ми вдячні кожному військовому, тому щоб їхнє око завжди і усмішка була на обличчі, ми даруємо їм багато таких малюнків від перших по одинадцятий клас. Це е, виготовив наш восьмий класник, восьмий В, такий цікавий оберіг для наших військових, щоб вони завжди пам'ятали, що ми про них дбаємо.
Волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» учні ліцею «Лідер» передали сто тисяч гривень на дрони, розповіла педагогиня-організаторка закладу Олександра Вачіля.
У нас проходили два ярмарки. Перший організовували учні і батьки перших четвертих класів. Він проходив у нас десятого жовтня. п'ятнадцятого жовтня це вже проводили учні п'ятих-одинадцятих класів. десятого жовтня ми зібрали шістдесят вісім тисяч, а п'ятнадцятого це було сто тисяч. Тобто за, разом за два дні у нас вийшло сто шістдесят вісім тисяч гривень, які частину ми передали на рух підтримки закарпатських воїнів, інша частина на громадську організацію «Крила Янголів». Так, сюди ми передали сто тисяч.
За рахунок цих коштів можемо погасити більшу частину вартості комплектуючих тих десяти дронів, які ви бачите тут на столі. Вони замовлені сто першою бригадою Т Р О нашою закарпатською для розвідки. До введення Китаєм певних обмежень ми могли за чотирнадцять тисяч гривень разом з батареєю скомплектувати один дрон. Зараз це вже доходить до шістнадцяти тисяч при тій же комплектації. Зросла вартість логістики, інших прийомів, які бізнес мусить застосувати для того, щоб не припинити поставку цих комплектуючих в Україну.
За словами Володимира Сурана, гроші на дрони учні та педагоги ліцею «Лідер» їхньої організації передають не вперше.
На початку цього року нас перше запросили на крайній дзвоник, і там був, була наша скринька, був дрон, презентація нашого проєкту «Рій». І там діти розігрували лотерею, і ми зібрали там декілька тисяч гривень для того, щоб можна було проплачувати партію дронів. Колектив педагогічний прийняв рішення на нараді, що вони перерахують одноденний заробіток На рахунок нашої організації для того, щоб ми закупили дрони. Це було місяць тому. Тоді ми відправляли в шістдесят восьму бригаду.
Дрони сто першій бригаді територіальної оборони надіслали сімнадцятого жовтня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.